Ветерани, представники їхніх сімей та родин загиблих воїнів завершили курс із навчання операторів дронів у сільському господарстві на Вінниччині. Впродовж літа учасники опановували нову професію як в теорії, так і на практиці в реальних умовах безпосередньо в полі.
Так, готові до зльоту. Увага. Так.
В'ячеслав Стражець завершує програмування маршруту агродрона. За мить велика машина впевнено здіймається над полем. Після втрати руки на фронті В'ячеслав не зупинився. У тилу продовжив підтримувати побратимів, виготовляючи F P V-дрони для армії. Тепер ветеран працює з апаратами нового класу, більшими за розмірами, але, як він сам каже, значно легшими у керуванні.
Це як вам порівнювати е, гусеничний трактор, там куча рычагів, це F P V, а це ви сіли за електромобіль Теслу.
Курс з навчання на агродронах стартував на початку літа. До нього долучились ветерани, представники їх родин та сімей загиблих воїнів.
Я попав на Бахмут. Ну і там отримав поранення, звільнився, навчатися ніколи не пізно. І, по-перше, це дуже перспективна і інтересна професія. Ну, це щось нове, тому що ну, трактора, ви самі розумієте, вже давним-давно, а це новшество.
Впродовж літа курс освоїло три групи. Спочатку теорія, далі практика безпосередньо в полі.
Ми разом з соціальним центром Вінниччини проводимо навчання. Досить швидко виходить, тому що багато із них був вже певний досвід, да, в якихось інших цілях. Тобто я маю на увазі це малі дрони, мавіки або матриси. Тобто вони вже певну механіку розуміли, і тут їм вже було простіше.
Кожна з груп навчалась тиждень. За цей час опанували навички польотів, оприскування полів та техобслуговування.
Прекрасна можливість, тому що все близьке, близька агрономія, близькі дрони. Це набагато легше, ніж у війську. Ну, е, дрон більш стабілізований, більш маневреніший і е, щось зробити не так дуже важко. І, по-перше, ми працюємо в мирних умовах, так що набагато легше в мирних умовах працювати, ніж у військових умовах.
Якісь навики, якісь поняття G P S, навігації, такого цього, таких речей, що в тилу воно, в принципі, людям не потрібне. Е, Ну, я з цим ознайомлений, і мені в цій сфері воно, можна сказати, пригодилося.
Наприкінці курсу кожен отримав сертифікат про проходження навчання. Загалом впродовж літа підготували півсотні пілотів агродронів. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.